Вітаю, шановні друзі! Гарні новини для українців США. Сполучені Штати Америки продовжили тимчасовий захист для українців на 18 місяців до жовтня 2026 року. Друзі, як повідомляє Департамент внутрішньої безпеки, The Department of Homeland Security, зараз я вам прочитаю офіційний текст з їхнього сайту. Департамент внутрішньої безпеки США оголосило сьогодні про продовження тимчасового статусу біженцю TPS для України до 18 місяців. Продовження TPS пов'язано з триваючим збройним конфліктом та надзвичайними тимчасовими умовами в Україні. Після аналізу ситуації в Україні та консультацій з міжвідомчими партнерами було визначено, що продовження терміну дії тимчасового захисту на 18 місяців є виправданим. До речі, варто задуматись про те, коли закінчиться війна, друзі, якщо США продовжує на 18 місяців до жовтня 2026 року. Розширене військове вторгнення Росії призвело до великої кількості жертв серед цивільного населення та повідомлень про воєнні злочини. Це вторгнення спричинило гуманітарну кризу із значною кількістю людей, які змушені були покинути домівку. Продовження терміну дії тимчасового захисту для України дає приблизно 103 тисячам 700 нинішніх бенефіціарів перереєструватися для отримання УТП, якщо вони продовжують відповідати критеріям, що дають право на отримання тимчасового захисту. Право на перереєстрацію мають лише особи, які раніше зареєструвалися для участі в програмі TPS за призначенням України. До цієї категорії осіб належать громадяни України та особи без громадянства, які востаннє проживали в Україні, які безперервно проживають у Сполучених Штатах принаймні з 16 серпня 2023 року, маючи або не маючи законного міграційного статусу. Кожна особа, яку опрацьовує Департамент внутрішньої безпеки, проходить сувору перевірку з точки зору національної безпеки. DHS, Департамент внутрішньої безпеки, визнає, що не всі перереєстровані особи можуть отримати новий документ про дозвіл на працевлаштування до закінчення терміну дії їхнього поточного EAD і автоматично продовжує на 12 місяців термін дії EAD, раніше виданих відповідно до статусу TPS для України. Служба громадянства та імміграції США USCIS продовжуватиме обробляти заяви, подані в рамках статусу України, що перебувають на розгляді, як первинним заявникам, так і перереєстрованим бенефіціарам, які мають незавершені форми I-821 або I-765, не потрібно повторно подавати жодну з цих форм. Якщо імміграційна служба схвалить заяву за формою I-821, яка перебуває на розгляді, то вона надасть особі дозвіл на тимчасове проживання до 19 жовтня 2026 року. Аналогічно, якщо USCIS схвалить форму I-765, пов'язану з TPS, USCIS видасть особі нову EAD, яка буде дійсною до тієї ж дати. У повідомленні Федерального державного департаменту От, яке незабаром буде опубліковане, будуть роз'яснені критерії відповідності, терміни і процедури, необхідні для перереєстрації та поновлення EAD для нинішніх бенефіціарів, друзі. Тому слідкуйте за цією новиною, в подальшому вийдуть відповідні, друзі, роз'яснення. І обов'язково зробіть репост. Це чудова новина для багатьох українців, які зараз перебувають в США на тимчасовому захисті. З повагою, друзі, ваш адвокат Демченко.